Привіт, моя чарівна, рада тебе бачити на цьому бонусному уроці нашого марафону «Точка опори» про внутрішній стан. Наскільки важливо будувати в собі цю внутрішню опору, тому що наш бурхливий світ, він показує нам, <laughs> що та стабільність, яка є, вона дуже нестабільна, і нам треба будувати її в собі. Тож я рада, що ти все ж таки прийшла на цей марафон, тому що це тут справж... про справжню дорослу позицію. Ми будемо досліджувати саме себе, саме свої стани. Тут не буде чогось такого, знаєш, нав'язливого, що я буду сказати, ось так треба робити. Ні. Ми тут будемо досліджувати саме тебе і твої відчуття, щоб ти зрозуміла, а як краще для мене, а як хочу я саме тут і зараз. Зараз ми з тобою проговоримо по, про мою улюблену тему, це найкласніша тема про, на лекціях, я дуже люблю виступати з цими темами або на консультаціях, де я собі брешу. Знаєш, я собі брешу, коли я прикриваюсь просто, да, е, якоюсь усмішкою, але насправді всередині живе біль. Коли я кажу, да все нормально, а насправді там взагалі не все нормально. Коли я перекладаю якусь відповідальність на інших, це теж про те, де ти собі брешеш. Тож ми сьогодні будемо дивитися, де саме в житті ти собі брешеш. Ти намагаєш, будеш намагатися усвідомити, яку ціну ти за це платиш. Тому що у всьому є причинно-наслідкові зв'язки. І коли ти не береш відповідальність, коли ти перекладаєш її, коли ти не хочеш бачити справжню правду, коли ти намагаєшся сказати все добре, щоб тебе просто не чіпали, ти завжди за це платиш. Також ми сьогодні пропрацюємо три трансформаційні таких питання, які допоможуть піти у свою глибину. І пройдемо дуже м'яку тілесну практику, щоб прожити чесність не лише головою, а й тілом, тому що зазвичай наші емоції, вони акумулюються в тілі, якщо ми не проживаємо їх, особливо якісь пригнічені стани, вони починають потім акумулюватися в тілі, потім вони починають, це тіло починає боліти. І також я дуже б хотіла, щоб ти вийшла з цим після цього уроку, знаєш, не з вантажем таким, що треба по-інакшому, а з відчуттям легкості, ясності, такого внутрішнього нарешті. Тож, давай про дорослу позицію, давай чесно, давай без сорому, тому що зараз ти наодинці сама із собою. Якщо ти не можеш сама собі сказати правду, то які відносини взагалі ти плануєш будувати із оточуючими людьми і оточуючим світом?
Тож, давай зробимо вигляд, що ти знаєш правду <laughs> про себе. І зараз тихо, без засуджень, задай собі питання, де я собі брешу. Можеш поставити відео на паузу і прям написати е, цілий список. А можеш додивитися до кінця мої рекомендації, як тобі буде зручно. Подумай, ось прям згадуй зараз ситуацію, коли ти кажеш, мені нормально, але всередині щось так стискається, знаєш, коли ти така, та, все нормально, відчуваєш, типу, не ок. І прям згадай таку ситуацію, можеш її записати. Коли були ситуації, коли ти відчувала, я живу на автоматі, ось просто я ігнорую те, що справді хочу, те, що справді бажаю, і просто я машинально виконую кожного дня якісь дії, але без, ем, без мене, без моєї участі там, мене там немає, я на автоматі. А коли я зраджую своїм відчуттям, щоб комусь сподобатись. Це може бути і про чоловіка, і про дитину, і про батьків, і про начальство. Будь-які ситуації, коли ти відчуваєш, що ось тут я промовчала, зрадила себе, але тут я хороша дівчинка. Коли ти мовчала, бо зараз не на часі, або, можливо, незручно, або моє улюблене ще потерплю. І я дуже рекомендую скласти сьогодні список, що я терплю у своєму житті, і сказати собі, я більш ніколи цього не буду терпіти. Це дуже класна практика. Давай зараз е- я тобі буду задавати питання, а ти пиши дуже глибоко і так, як відчуваєш. Можна закрити очі на кілька хвилин, так зануритися у себе, зробити вдих, видих і прямо у свої відчуття зануритися. Зараз задаю тобі питання, а ти виписуєш, у якій сфері я кажу, що все добре, а відчуваю, що зовсім ні. Це робота, відносини, тіло, власна реалізація. Можливо, це не сфера, а якийсь аспект життя, може там зовнішній вигляд. Ти кажеш всім, типу, що все добре, але ти відчуваєш, що тобі взагалі не подобається, <laughs> що там відбувається. Ось напиши сферу. Кому я дозволяю порушувати свої межі і роблю вигляд, що це нормально. Ну, зазвичай це або близькі нам люди, так, або е, ті люди, яких треба, ну, справді іноді потерпіти, типу там начальство, або ті люди, від яких ми залежимо в якихось обставинах. А тепер задай собі питання, а чому мені вигідно це терпіти? Тобто, заради чого ти це робиш?
І задай собі питання, яку правду я знаю давно, але боюсь зізнатися собі вголос. Яку правду я знаю давно, але боюсь зізнатися собі вголос. А тепер по кожному із цих питань подумай, а яку ціну ти за це платиш? Зрозуміло, що в кожному питанні є твоя вигода. Але задай собі іменно питання, як ти платиш за це? Можливо, твоя ціна досить велика, ніж те, що ти отримуєш, боючись щось змінити. І подумай, а що було б, якби ти по-інакшому би зараз почала робити? Що б змінилося? І наскільки цей дискомфорт змін величезний, чи навпаки настільки маленький, що терпіти ось це незадоволення своїм життям набагато більше, ніж той дискомфорт, який можна почати для твоїх змін. А тепер е, зробимо класну тілесну практику, вона називається «Правда в тілі». Сядь зручно, закрий очі і зосередь увагу на своєму диханні. Зроби повільний вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. І ще раз вдих через ніс і видих через рот. Уяви, що кожна частинка твого тіла – це жінка, яка вже нарешті хоче сказати правду. Пройдись увагою від голови до п'ят і в кожній зоні запитай, що ти знаєш, що я ігнорую. Подивись на зоні голови, на цю жінку і задай питання, що ти знаєш, що я ігнорую. І слухай, тіло ніколи не бреше. Насолодись цією тишею, цим відчуттям із собою. Тепер опустись на рівень плечей, шиї і задай питання тіло, жінка, яка там живе. Що ти знаєш, а я ігнорую?
І повідчувай, тому що наші плечі, наша шия, наша опора до голови. Дуже часто ми зжимаємось, коли нам страшно або дискомфортно, і плечі дуже багато пам'ятають і знають. Тепер опустись ще нижче, на рівень грудної клітини, верх живота, можливо, сонячне сплетіння, як ти це відчуваєш по власним відчуттям. І запитай тіло, що ти знаєш, що я ігнорую? Зазвичай там сидять наші подавлені емоції, можеш відчувати дискомфорт або навіть е, такі бурхливі відчуття у животі. Це те, що ми не приймаємо. Спускайся нижче, на рівень тазу і запитай, що ти знаєш, а я не приймаю. Тепер подивись на рівні там, де наші бедра, там, де наша сексуальність, там, де наші ніжки розпочинаються наші кроки. І запитай тіло, що ти знаєш, що я ігнорую? І слухай дуже уважно всі відчуття, які підіймаються в тілі. Спускайся ще нижче, на рівень голені і запитай, жінка, яка живе там, що ти знаєш, що я ігнорую? Тепер спускайся на рівень п'ят, ступні нашої фізичної опори і запитай, що ти знаєш, що я ігнорую? Це чесність, це про дуже глибоку внутрішню опору. Я скажу так, що не всі готові дивитися в правду. Ти сьогодні пішла у свою чесність. Це дуже сміливо. Тепер зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Подякуй своєму тілові за допомогу. Скажи, що ти його дуже сильно любиш, що ти будеш про нього піклуватися і дослухатися.
А тепер я хочу, щоб ти відчула ще більше простору, ще більше сили і ще більше поваги до себе. Я взяла метафоричні карти і задай питання, де ще я собі брешу, але не хочу це відпускати, бо маю, звісно, якусь вигоду. Але якщо відпущу, мені стане краще. Тобто давай дослідимо, будемо досліджувати саме той аспект, що коли ти це відпустиш, тобі стане краще. Звісно, є такі моменти, де це прикриває нас, да, і дає ресурс. А тут ми подивимося ще щось, що тобі більше не служить. Я обираю картку від одного до трьох. Що мені треба відпустити, що мені більше не служить, там, де я собі брешу. Обираю картку від одного до трьох. Хто обрав картку номер один? Дивимось на картинку. Що треба відпустити, що тобі більше не служить, там, де ти собі брешеш. Можеш поставити на паузу, більш детально роздивитися цю картинку, що ти на ній бачиш, які емоції вона викликає. І друга картинка, друга картка, хто обрав, де я собі брешу, і це те, що мені треба вже саме відпустити. Подивіться, і номер три, хто обрав, де я собі брешу, але я готовий це відпустити. Це те, що мені більше не служить, це те, що більше не моє. І якщо я це відпущу, мені дійсно стане краще. Сподіваюсь, ти теж так сильно любиш тілесні практики і метафоричні карти, як я. Давай зараз відчуй всім тілом, всією душею і закарбуй на рівні підсвідомості, що жити в правді – це про справжню любов. Любов до себе, любов до оточуючих, любов до життя. І коли ти йдеш у серці з правдою, коли ти не закриваєш очі, тому що боляче і страшно, а йдеш постійно і глибоко в правду, ось тоді життя відповідає тобі той самою любов'ю. Дякую, що була зі мною на цьому уроці. Ми дуже сьогодні глибоко попрацювали, і я дуже вдячна тобі, що ти готова піти в тему цю дуже класну внутрішньої правди, свободи. Знаєш, саме там розпочинається справжнє життя.
Життя не на автоматі, а життя, коли ти знаєш і відчуваєш себе. Дякую, що ти зі мною на цьому марафоні. Я обіцяю, що ці шість днів будуть дуже трансформаційні. Виконуй, будь ласка, практики. Давай мені зворотній зв'язочок. Для мене це дуже-дуже важливо, щоб я розуміла, а що ще я можу дати, а де ще я можу бути корисною. Ну і, звісно, приходь на мак-сесію або у гру Ліла, там ти дуже глибоко пізнаєш себе. До зустрічі на марафоні!